Міні-вікторина. Вгадайте, який з цих предметів небезпечний, а який лише виглядає небезпечним. Що ж, розкриваємо карти. Звичайна дитяча іграшка у вигляді качечки, а насправді вибухівка. У Житомирі СБУ затримала двох чоловіків, які співпрацювали з росіянами і готували теракт проти співробітників поліції. Вибухівку вони помістили у качечку. А ось це типова протитанкова міна. Зазвичай вона вибухає від ваги у 100 і більше кілограм. Але наш ворог став винахідливим. Сапери розповідають, що неодноразово зустрічали, коли у корпус протитанкової міни замість підривника була вставлена протипіхотна міна. Тобто те, що мало підірватися від ваги у понад 100 кг, тепер підірветься від всього лиш 8 кг. А це миттєва загибель людини. Експонати боєприпасів у музеї. При передачі таких предметів у музеї, галереї тощо їх обов'язково повинні перевірити на безпечність, тому для людей загрози вони не нестимуть. Однак чіпати їх все одно не можна. Це ж експонати. Хоча траплялися і нещасні випадки. Наприклад, у 2022 році в Чернігові проходив благодійний ярмарок, де на виставці боєприпасів один з них здетонував у руках 10-річного хлопчика. А це ведмедик. Так, просто ведмедик. Він безпечний. Ми ні в якому разі не намагаємося збільшити вашу і так підвищену тривожність, а лише вкотре наголошуємо, завжди треба бути пильними й обережними. Не торкайтеся підозрілих предметів, іграшок, які залишились після деокупації чи підозріло лежать у незвичному місці, застарілих боєприпасів, які після прильоту не зразу здетонували, речей, які об'єктивно виглядають як частина військового озброєння, елементи військової екіпіровки, техніки, БПЛА та їхні залишки тощо. Якщо ж ви побачили вибухонебезпечний предмет, не підходьте і телефонуйте за номером 101 у службу порятунку. Не паліть поблизу, не користуйтеся запальничками чи мобільними телефонами, не намагайтеся чимось прикрити. Також варто відійти на 100 метрів від місця, де ви побачили предмет, та огородити територію, не пускаючи туди сторонніх. А як правильно телефонувати у службу безпеки, надавати домедичну допомогу, розміновувати фермерські поля чи отримати допомогу, якщо ви постраждали від вибуху, читайте у спецпроекті рубрики «Зміни просто про безпеку». Бережіть себе.